Цілими та неушкодженими повернулися додому житомирські міліціонери, які впродовж місяця охороняли порядок у зоні проведення антитерористичної операції.
Питань немає. Дякуємо за службу, товариші офіцери, сержанти. Дякую командиру за виконаний обов'язок, за те, що забезпечив цілісність особового складу, за те, що немає поранених, всі цілі, здорові. Бажаю відпочити в кругу своєї сім'ї. Чекаємо вас на роботі при виконанні службових обов'язків.
Напередодні, передавши бойові пости своїм колегам, міліціонери Житомирщини вирушили додому на зустріч із рідними та близькими. Зустрічали правоохоронців у дворі обласного управління міліції.
Всі живі, здорові, слава Богу, ніяких конфліктних ситуацій, все нормально, всі живі, здорові.
Які завдання виконували? Чи були якісь?
Охорона, да, охорона блокпостів. Тобто, ну, всі ті завдання, які ставились керівництвом М В С Луганської області, керівництвом антитерористичного центру, всі виконані.
Після завершення офіційної частини рідні міліціонерів нарешті мали змогу обійняти своїх захисників.
Чоловіка чекала, місяць чекала в зоні проведення антитерористичної операції. Розказував, що все в нього добре і все хоро- <laughs> і все нормально. Ні, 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 ні. В нього все було добре і на цьому все. Живий, здоровий.
На пам'ять про відрядження десятого зведеного загону правоохоронці привезли український стяг, підписаний житомирськими та луганськими міліціянтами. Після кількаденного перепочинку усі правоохоронці знову приступлять до виконання службових обов'язків у підрозділах Житомирщини. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.